Микола Монашок не тільки суперуспішний український блогер, але й власник великого бізнесу. Тож він дуже добре розбирається у всіх дрібницях ведення господарства. В ексклюзивному матеріалі Iron News він розкрив секрет, за яким принципом обирає техніку для своєї ферми та на що в першу чергу варто звернути увагу.
Кожному, хто хоч трохи розбирається в аграрній сфері, знайоме ім'я Миколи Монашка. Блогер і фермер на власному досвіді знає, як нелегко зараз вести бізнес, і радо ділиться секретами.
Доброго дня всім, мене звати Монашок Микола. У нас аграрне підприємство, ми займаємося тваринництвом і рослинництвом. Працюю разом з батьком, сімейний бізнес. На даному об'єкті ми стоїмо, ферма, 3,5 тисячі голів в усьому, по дойному 1600-1800 у нас десь дойного.
На фермі робота кипить майже цілодобово, а відповідно і задачі перед технікою стоять непрості.
З 4 години ранку по 8 вечора. Це в середньому робочий день цієї одиниці. Та одиниця, яка ми перву купували, вже напрацювання в неї 12 тисяч мотогодин.
Навіть він до сих пір у нас робить. Хоча, мабуть, вже він себе окупив і должен був давним-давно вообще і померти, і отам в металоломі стоять. Ну він до сих пор робить.
Микола собаку з'їв у питанні вибору спецтехніки. Здається, він перепробував усю.
Ми дуже рідко беремо нову техніку. Я сам їжджу там в Америку і купую беушну, щоб воно було найефективніше, тому що нова техніка, вона окуповується гораздо довше.
І зараз прийшов до прописної істини: чим простіше і надійніше, тим краще.
Надо щось проще, надо щось більше. Сама конструкція цього фронтальника, вона більш предназначена і більш усилена для агресивних умов. Не завжди треба брати там якийсь супердорогий топовий бренд, якщо є ціна, якість, цей ходить нормально. Тим бачиш, що він тут, мабуть, за 3-4 роки себе окуповує. Можна хоч кожні 3 роки купувати новий. Він і зерно швидко грузе, і сніг, і щось підвезе, і на сілосовки десь поможе, прикриє настройки, бетон, солому, на тюках солому злажує, щебінь, на дробілки, десь щось підровняє. Ну, в общем, він у нас не глушиться.
На сімейній фермі Монашків все по-сімейному. Вгодована худоба, прибрана територія, всміхнені працівники. Тепер тут працює і родина Сіномач, допомагаючи розбудовувати не тільки аграрний бізнес, але й Україну.
Повне інтерв'ю з Миколою ви можете подивитись за посиланням.